З С У атакували російський буксир та баржу. У російській Самарі горить підприємство. Місцева влада спростувала прорив росіян на Сумщині. А З С У контратакували ворога на Харківщині. Основні новини, які ви могли пропустити, дивіться далі. Безпілотники З С У атакували російський буксир та баржу в Таганрозької затоці, пишуть ЗМІ. Інцидент стався вчора, близько двадцять першої нуль нуль. Безпілотники уразили буксир «Інженер Смирнов» та баржу «Секція сто сімдесят дев'ять». За словами росіян, ушкодження були незначними. В російській Самарі пожежа на підприємстві. Напередодні чули звук вибуху, пишуть роспабліки, подробиць наразі немає. Кадирівці виклали відео обстрілів Сумщини і заявили про захід Д Р Г в селище Рижівка, шістсот метрів від кордону. Голова Білопольської громади Юрій Зарко заявив, що Рижівка під українським контролем, а ворожі диверсанти регулярно перетинають кордон. Проте сили оборони дають відсіч. Ситуація під контролем. Інститут вивчення війни повідомив про бої на напрямках Липців, Вовчанська та Куп'янська за минулі вихідні. Повідомляється, що дев'ятого червня українські сили контратакували на північ і північний схід від Харкова на тлі російських наступальних операцій, що продовжуються в цьому районі, поінформували аналітики. Вони зазначили, що російські так звані військкори повідомляли про безрезультатні контратаки З С У в районі Глибокого, а також про підготовку контратаки сил оборони у Вовчанську. Водночас офіційні джерела не схильні вважати дії З С У на півночі від Харкова безрезультатними. Підпишіться на канал Матевосян News, щоб бути у курсі всіх важливих подій. До зустрічі!